Хто такий Василь Стус?
Ровним тип.
Це письменник, що боровся за Україну.
Це український письменник, написав багато гарних віршів і загалом дуже сильна і велика е, людина для України в цілому.
Це є письменник, що боровся за Україну, незалежну Україну.
Хто він був за освітою – філолог чи юрист?
Юрист.
Філолог.
Ну, він навчався на філолога.
За що Стуса переслідувала радянська влада?
За українську мову.
В першу чергу за те, що він хотів незалежної України, він боровся за українізацію і він був не згоден з правилами радянської влади.
Чи знаєте ви якусь збірку віршів Стуса?
Підсказку давайте мені, я не пам'ятаю.
Ой, важке питання.
Не згадаю, мабуть.
Палімпсести?
Який цікавий факт про нього здивував би іноземця?
Напевно, за те, що його от посадили в в'язницю за його відстоювання української мови.
Ну, напевно, те, що коли Стуса хотіли посадити в тюрму, його адвокат працював не на його стороні, що дуже суперечило в загальному усім правилам. Він працював на радянську владу, на жаль.
Заслужено, тримайте худі.
Дякую.
Будь ласка, подивіться, як вам.
Дуже класно, дуже гарно, дякую.
А такі класні худі ви можете замовити в PNG studio та в P N G Print.